Сьогодні про метод п'ять чому, який допоможе з'ясувати, наскільки твоя ціль для тебе важлива. Наприклад, на лютий місяць у мене ціль кожного дня проходити десять тисяч кроків. Перше чому? Чому мені це важливо? Мені важливо кожного дня рухатися. Чому важливий рух кожного дня? Для того, щоб був баланс. Чому важливий баланс? Особисто для мене баланс важливий для того, щоб не згорати і не завтикувати на одному напрямку свого життя. Чому це важливо? Для того, щоб бути цілісною. Чому важливо бути цілісною? Для того, щоб бути щасливою. Дуже часто п'ята відповідь на запитання може бути дуже сильним мотиватором, інсайтом і підсилювати твою ціль або відправляти тебе в зовсім інший напрямок. Це також гаразд. Я рекомендую блокнот, ручку і поспілкуватися з собою за допомогою цієї методики. Дякую. Зберігай це відео обов'язково.